Всім привіт, тепленько вас вітаю. Ви знаходитеся, це якийсь такий е, суміжний формат подкастів і влогів. Ми е, щотижня, кожну неділю працюємо з Леною в цеху. Ось, і маємо такі розмови, як кажуть, приємно поговорити з, не можу це сказати про когось іншого, ніж про себе. З,
<laughs> Да, не получается.
з, з, з розумною людиною, ладно, з розумною людиною. Та я шучу, <clears throat> в принципі.
Ти ж сам з собою говориш, в принципі.
Ні, то нормально, я звичайно будь-яка людина, яка здатна мислити. Ось я, звісно, визнаю інтелект, і мені дуже приємно, що у людей він є.
Це, типу, ти знаходиш якісь тотожні з собою речі в інших людях.
Ну, ти знаєш, мені подобається, по-перше, таке, якби здорове критичне мишлення, от коли в людини є. Тому що коли людина погоджується з усім, вона теж не цікава. Коли вона з усім сперечається, це тупо. Ось. Але коли ти чуєш якусь річ, і типу такий, ну так, це таке слушне зауваження, або так, це резонно, або раціонально, тобто, да, людина має рацію. А ось і тоді ти думаєш, так, ця людина щось тобі дає нове, щось дає тобі цікаве, якусь нову їжу для твоїх думок, для твого мозку, і ти можеш замислюватися над іншими речима. Тобто це є розвиток. Я це усвідомлюю і знаю. У мене сьогодні така тема для розмови якість, якість продукції.
Мгм.
Ти взагалі перфекціоніст чи не перфекціоніст?
Перфекціоніст. Ну, мені боляче, якщо щось не відповідає моїм внутрішнім критеріям, але воно все ще товарного вигляду, я маю віддати його на вітрину.
Тобто сьогодні е, круасани вийшли на вітрину, там шоколадні, менші, да, за розміром.
Ну, маленькі.
Ну, вага в них та сама, вони просто трохи не достояли, можливо, ось, але Лена їх видала. І, по суті, якби, да, перфекціоніст каже, що этот, але видає продукцію.
Ну, вони не дуже красиві, але це такий самий гарний круасан.
В ньому є своя фішка якась, не знаю.
Значить, ти знайшла компроміс, тому що у якості якби один е, формат.
А хіба в якості не може бути компромісів? Ну, це компроміс, е, ну, з- за якістю, це хороший круасан.
В чому? Ні, ну є, припустимо, якісь е, мірки, типу круасан має бути від і до. Якщо він е, ну, дуже малий, або якийсь там розірваний, або ще щось, то якби ну, не варто. Проте, е, коли, якщо ви були, або можете подивитися, пошукати в Пінтересті або в Гуглі, як виглядають європейські пекарні, там таке, наче, наче там розродився бог хліба, так воно, типу, їсти можна, воно ніби і смачно, і класно, вітрина виглядає шикарно. Ось, а те, що в ній, воно так, ну трохи, ну, бруднувато, я б сказав би, тому що воно там розкидане, якісь кришки, воно десь прим'яте, часто неакуратне, тому що я думаю, що там справа в працівниках, що, можливо, вони там часто міняються, або об'єм дуже великий, вони просто забивають на якість, таке теж може бути. І я думаю, що в Європі це таке поняття досить розповсюджене. Така, ем, така трошки легенька така недбалість, так, шарман такий, франце.
Недбалість. Діма каже, Діма каже, що у них у франце кущі з пліснявою. Типу, чого нам на них рівнятися? Ми тут за якістю стежимо.
Е, я тобі скажу, я колись бачив відеоролик, там стоїть такий француз, е, ну, я не знаю, там років під п'ятдесят, він вдягнений в красивий е, кітільочок, е, наглажений, накрахмалений, біленький. У нього така паперова пілоточка, у нас теж колись такі купували. Кожен день ти одягаєш нову пілотку, ну, типа паперова, просто там розміри собі, вона видвигається, висувається. Ось, і ми постійно, ну, кожен день ти зміну закінчив, викинув, наступний день нова.
Чуєш, а от... е,
І він оце всі пілотки, е, щось типу красиво робить на столі. Е, і ззаді такий срач адський. Він просто, ну, звик до цього, там двері, знаєте, там видно ручку дверей, і вона там залапала, наче, наче там е, хтось ліз по тим дверям, лапав, там хотів їх відкрити е, такими брудними руками. Ну просто капець, просто адський. І стіни, всі, все в срачі, але він такий стоїть нарядний серед усього цього, француз бо, і е, робить хліб. Е, Теж я був в пекарнях, і куші там, і правда, вони в плісні, вони просто чорні. У нас на пекарні, коли я працював на Волконщині, то вони теж, вони просто умирають часто, вони не встигають нормально просохнути, так, тому що в нас, у нас дуже рідко тут зустрічається куш, щоб він потемнів. У нас ці куші просихають добре, вони світлі. Але коли в пекарні об'єм, коли вони не встигають висихати, все, їх пліснява робить чорними просто. Ну, воно, в принципі, ну, це типу не шкідливо.
А скільки це, да,
Ми, у мене в пекарні був такий порядок, що пекар, коли він приходить на зміну, він починає з того, що він бере куші і починає їх скоблити металевим скребком. І він їх, типу, вискоблює, получається, він темний, але оця там, ну, воно не передається на хліб.
Ну, гриби типу.
Так, вони ж засипаються потім борошном і так далі. Ну, за ними треба якби опікуватись тими кушами, і вони більш-менш нормальні. Але в нас вони реально біленькі, красиві. Ти все вже фасони не був? Чому я почав взагалі про якість говорити? Я якось так виставлю, бо камера не всіх нас бачить.
А як я зараз буду катати?
Як ти що?
Катати буду.
А ніяк. Отак от поговоримо зараз, а далі, да.
Будемо поговоримо, додому підемо.
А, да.
Потім я знову від Діми отримаю, що я влог знімала, не роботу робила.
Да. А він таке казав? Здали, здали Дімона.
Сказав, що це типу, несправедливо по відношенню до, до них обох.
До нього? Чому?
Ну, типу, що коли не було світла, можна було знайти, що робити, а не сидіти, типу, записувати влог.
Ну, мені він цього не сказав.
Ну, було б дивно, якби він таке це сказав.
Ні, ну а чому ні? Типу, він може мені. Він знає, що він може мені сказати все.
Ну, насправді,
Це, це вже його бажання, чи він хоче це сказати, чи ні, але я завжди його вислуховую, що він мені говорить. Завжди. Ні разу не було.
ти тільки це не вставляй, це конфіденційно.
Вставлю обов'язково. Дімон, ти, ти знаєш, що ти до мене можеш прийти е, з будь-яким, з будь-якою пропозицією, з будь-яким зауваженням, сказати мені, в чому я був неправий, і ти знаєш, що ми дійдемо з тобою завжди якоїсь спільної позиції, яка вигідна і сприйнятна нам обом. Так, коротше, в мене, типу, був прикол, що я чому заговорив про якість. Я виставив там пост, що, ну, рекламую наших друзів, які у нас тут працюють в павільйоні, Юкава, що беру в них каву, ну і так далі, там купуйте каву, двадцять відсотків знижки по промокоду Суховій. Ось, ну, до речі, друзі, якщо захочете, то теж можете переходити. Ну, реально нормальна кава, я її купую, п'ю, да, арабіка.
Ну окей, в чому історія?
Я вже, ну, я не знаю, я на цій каві вже півроку. З початку літа, ось і по сей день вже зима почалася. Ніяких у мене не було проблем з нею. А ось пише мені там, ну, мій студент, він колись був студентом, типу, з пред'яви. Типу, як ви можете таке от виставляти, це кава, типу, ну, а я показую, як крутиться ростер.
Да, да, да.
Ну, і там були якісь темні зерна, видно, вони там підгоріли. Ну, я в цьому, типу, не дуже, ну, я в цьому, типу, не дуже так прям сильно розбираюсь, щоб сказати, що о, а це там що, ну, я не такий уважний, можливо, <laughs> як і більшість із нас. Ось, він, типу, пише мені, коротше, там, ну, такі, Medium read, знаєш, щоб я там все ж таки прочитав його. Що, типу, це пальона кава, на що ви таке постите, це неповага там щось до, до нас. Ну, я от не пам'ятаю дослівно.
До нас, то, а, то
Ну, типу, до, він, він займається кавою. Ось, е, типа, мол, нема чого таке постить. А, ну і він мені привів такий короткий лікбез, типу, яка має бути кава, щось там написав. Ну, да, потрудилася людина. Я кажу, дуже цікава і нікому не, не зрозуміла інформація, якось так коротко і лаконічно, як ми там в минулому разі, лапідарно, так я відповів, да, кажу, що е, дуже цікава і нікому невідома інформація.
лапідарно.
Тобто, ну, в принципі, натякаю на те, що людина голосує е, смаком, і, ну, в принципі, у моїх сусідів проблем е, з тими, хто хоче випити у них каву, немає. І я в них купую, і багато бізнесів купує у них каву, і всі щасливі. Тобто, якщо б вона була погана, то ніхто б у них не купував би її. Ось. Ну, і він мені пише наступний лонгрід, типу, що е, щось там, як ви можете, якщо б я там постив хліб е, якийсь там третього якогось сорту, там, ну, типу, якийсь, він має на увазі, що, типу, некрасивий хліб, і постив би його, показував у себе в сторіс. Я говорю, я говорю, а, і, і каже, і рекламував би круасани Рудь.
І типу рекламував когось.
Я говорю, та мені, ну, мені, да, мені все одно, що ви будете постити в себе в сторіс, і що будете в себе рекламувати, хоч і круасани Рудь, хоч і Рудь-Рудь, і, і там Рудь на Руді.
Ну, робіть, що хочете, ваше.
Тобто мені все одно. На що він мені каже, що він мене вважав принциповою людиною до цього, і він нікому не буде радити мої курси тепер. І що він дуже розстроївся з цього приводу, що я такий от до якості, в мене таке, таке ставлення. На що я йому відповів, мені похер. <laughs> Він типу, а, він мені посилає, коротше, недвозначний жест, типу, типу отак от, коротше, палець, типу, і, ну, отака от, палець і бублик. Ну, я йому порадив надіслати це своєму бойфренду, тому що, якби, це, це не до мене. А він потім почав мені казати, що я задніприводний, а я йому сказав, що, ну, ні, я, я гетеросексуальний, і в мене є багато доказів, але якщо він, ну, якби, шукає своїх, то, якби, я нічого проти не маю. Я дуже толерантна до цього людина, і якщо, якби, він, ну, там у нього бойфренд і всі ці, якби, відносини, то, будь ласка, нічого не маю проти, але, якби, мені цього слати не треба.
Думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків людей, які подивились цю сторіс, не звернули увагу на це взагалі.
Ну, типу, ти просто звертаєш увагу на те, в чому ти варишся.
Я згоден абсолютно. Я просто зняв процес, який зачаровує. Ну, типу, він красивий, крутиться ростер, відбувається обсмаження кави. Окей, е, якщо ця кава гімняна, люди не будуть її купувати, тобто цей бизнес буде неуспішний. Ну, я допускаю, у нас теж щось згорає. У нас теж щось згорає, але ми, ну, якби ми його відбираємо, ми його десь там відкладаємо, те, що там згоріло. Е, можливо, і так, і там так відбувається. Я весь процес не наблюдав, він мені е, глибоко байдужий цей процес, я вам скажу більше. Е, ось, але я купую каву в цій компанії, компанія Юкава називається, і ця кава смачна. Е, ця кава арабіка, я постійно п'ю арабіку, ну, або я думаю, що п'ю арабіку, я не знаю. Тобто, і в принципі, я задумався про своє ставлення взагалі до, до якості, да, в цілому.
До якості всього.
До якості хліба, до якості там, листкових, ну, тобто продукції, в якій я варюсь. А ось я зрозумів, в принципі, що це має бути, по-перше, така збалансована історія. Ти вже почнеш казати? Ось, це має бути така збалансована історія. І в чому вона полягає? Міняємо ракурс. З огляду на якість. В принципі, якби я готовий, знаєш, щось думати, говорити, але, ну, як в мене вже вималювалось таке своє вже ставлення до цього всього. Але, ну, я, я якби так відповів, знаєш, я готовий був би дискусувати з цього приводу. Але, ну, з його боку це було взагалі нечемно писати таку хуйню. Типу, блін, що, що він хотів почути? Він мені, по-перше, він мене вже зайобував колись. Писав мені там, що я маю змінити кавомашинку, злізти з кавової голки. Ну, тому що, ну да, я, я типу, да, ми купуємо каву у е, Кава Ісла називається, і ми працюємо з ними.
Е, може, це його не стосується?
Ну, одна з причин, тому що у нас є е, кава-машина, яку вони нам поставили. І, ну, це нормальний бизнес. Тобто ми е, купуємо у них каву, вони дали нам в оренду кава-машину.
І якби от, от і вся е, нехитра комбінація. А він, типу, такий серйозний борець, типу, там треба злазити з кавової голки, все. Е, треба уходити, коротше, з цього. Купуй, типу, машину, і все в тебе буде добре. Я йому показую, говорю, ну, типу, мені це не вигідно, тому що в мене там в місяць, ну, не так багато тих чашок кави продається, щоб купувати кавомашину, е, це раз, потім збільшувати ціну за каву, тому що та кава буде дорожча.
Угу.
І мені, ну, як мінімум, треба ще купити кавомашинку. А він як, е, він взагалі не розуміє, знаєш, йому, типу, треба злазити, в тебе буде більше клієнтів. Я говорю, дивись, ти ж не, не одупляєш, ти ж, говорю, взагалі не, не варишся в цій темі. Подивися на ринок. У мене на ринку тут є поруч один кава, кавомейкер, да, потім через там дорогу другий, третій, п'ятий. Тобто у нас на поверсі, ну, шість точок кави, да, шість точок кави.
Точок шість
Тобто, і я такий поставлю нову машину, куплю нову каву. І типу, і що? Ну, це, це ж не кава ларьок там десь там, незрозуміло де. Тут люди вже знають, до кого треба йти, за якими смаками. Тобто я не кавомейкер. Кава – це у мене такий супутній товар, який я хочу, щоб людина купила. Можливо, ця людина не така вибаглива до кави, там, як є якісь гурмани, які ходять там і шукають, вишукують щось собі. Але більшість людей, дев'яносто п'ять відсотків людей, вони просто п'ють сприйнятливу каву, щоб вона була не загірка, не якась там ще. Тобто оцього всього вишуканого бреду ніхто, ніхто не шукає. Вона смачна, хтось любить з кислинкою, хтось з гірчинкою, хтось там з присмаком того сього. Я це все знайшов в Юкаві. У мене нема з цим проблем. Я пішов до чуваків, вони мені підібрали з кислинкою, все, я її п'ю. І я тому раджу, тому що вона для мене сприйнятлива. Одна з причин, все. Якщо це, е, ну, то есть такий от бред, коротше. Якщо, е, ну, якби дивитися на хліб, на продукцію, на листкові вироби, там ще на щось, то ось так от, якість, як я відношусь до якості. Ну, є певний, е, певний, певне розуміння якості, тому що я бачив різну продукцію і мав з нею справу. Я працював в компанії, в якій, от, тобто ти видаєш якусь продукцію, і в тебе там десь щось зам'ялося, це вже летить лист в пошту. В цьому листі поставлені в копію всі п'ятсот вісімдесят три директора.
Ось, всі адміністратори, всі знають, що в якомусь хлібові щось там прим'ялося. І справа в тому, що це потім визиває таку ланцюгову реакцію, і всі адміністратори починають, а да, і в мене теж прим'ялося. І всі починають хірячити. А потім ти виходиш, береш цю буханку, тикаєш йому в нос і говориш, де тут прим'ялося. І він такий, ну да, все нормально. І ти пишеш лист, в якому кажеш, що все нормально. І всіх, у всіх все нормально. Ну або реально там якась проблема. То можуть кіпіш підняти з нічого, а можуть якби направду. І в цій компанії були дуже високі стандарти. Ну, на початку, тоді ще коли я працював. Тобто ти взагалі не мав права видати продукцію, яка там не відповідала супер преміум якості. Тобто оцей апломб уже такий, знаєш, ну, типа too much уже по якості, вже можна було б і попуститись насправді, але ж все одно от вони типа притримуються і так далі. Ну, я вважаю, що це вже таке, ну, перебор насправді. В хлібові е, якість це, ну, по-перше, ти його зробив е, з закваскою, по-друге, у нього є там е, якийсь об'єм у цього хліба, він може бути трохи більший, може бути трохи гірший. Е, хліб не кислий, хліб смачний, він може бути трохи там десь е, не завжди однаковий. Але ну, треба розуміти, що хліб – це не айфон. То айфон може бути там одної якості, да, там якісь одні й ті самі очікування. Хліб, безумовно, що пекар працює роками на те, щоб відпрацювати свою бездоганність, свою майстерність, щоб видавати продукт однієї якості. Проте є, є умови, які не залежать від самої людини. Ну, навіть коли він там все правильно замісив, сформував і так далі, там десь поламався холодильник або вимкнули світло, як от зараз дуже часто відбувається. Ось, і все, і все пішло по пизді. Все змінюється. Змінюються всі вводні, і пекар починає виходити з ситуації. Ось, якщо хліб належної якості, ми його видаємо. Якщо багет там трохи покрутило, але він по смаковим буде з ним все нормально, ми його видамо на вітрину. Ми не будемо списувати такий товар, тому що ми не вважаємо, що він, ну, він бракований, що він, ну, типу, когось образить цей товар. І я завжди виходжу з якості, чи купив би я цей товар сам, чи їв би я його. Якщо б я його їв, І в мене немає ніяких докорів сумління в тому, що я його виставив на вітрину і почав його продавати. По-друге, людина приходить і вона купує. Якщо їй цей товар не подобається вже візуально, вона його не купить. Ну, або продавець може сказати, що дивіться, отут він прим'явся, цей хліб, ми можемо вам продати його там з невеличкою знижкою. Ось таке теж може відбуватися, тому що десь форму знімали з тостового хліба, він прим'явся і все, а з хлібом все ок. Чому ми маємо його списувати? Ну, типу, назвіть мені причину. Він смачний, все ок. Якщо я його сам не куплю, тому що я теж їм наші тостові, я купую на тиждень, ну, обов'язково тост, тостів два я купую сто пудов. Ось, якщо я, я його не купую, то я можу виставити на вітрину і продати. Ну і ще от стосовно ем, взагалі, типу, самої ситуації, там, з цими повчаннями там, стосовно якості, е, мені дуже не подобається, коли мені кажуть, що робити. Це в мене, в принципі, така от по життю несприйнятливість від, від інших людей, коли вони мені розказують, що мені треба робити. Можливо, тому я і займаюся там, власним бізнесом, можливо, тому я до цього прийшов. Ось. До, до деяких речей я просто приходжу сам, але з молодих літ я постійно сперечався і відстоював свою точку зору. Не завжди. Коли я відчував в цьому силу, через силу, я вам скажу правду, я цього не робив, але, але відбивався. Тому для мене це якби тема несприйнятлива. І я так аналізував, що багато моїх відносин з іншими людьми, там, друзями, там, не знаю, жінками, вони якби не сходились, тому що якщо людина починала мені накручувати свої позиції, якби маніпулювати і упевнювати мене в тому, що я маю робити саме так, не просто таку типу рекомендаційну форму, а типу нав'язливу. Типу, ти щось робиш, типу, це неправильно, або ти щось робиш, кажуть, ти маєш робити отак. Тобто, блін, ти що, серйозно? Ну, от я от такого дуже не люблю, і тому я одразу вибухаю. То я це в собі носити не можу. Я ще можу там один раз пропустити, а потім на другий сяду і скажу, типа, нахуй мені це надо. вісімдесят шість, вісімдесят два було. Ось, і всюди у нас тут працює глазомір. Тобто пекар без глазоміра з лінійкою це е, не пекар, це якийсь вже агроном. А у нас тут якби є ваги і є око. І оце око, воно бачить сантиметр буквально, де треба там зробити ширше, де вужче.
Ось, пішли прям рівненько. Бачите, відкалібрувався з першого, з перших двох різів відкалібрувався і пішов, погнав далі.